Як гадаєте, де найдорожчий інтернет у світі? В минулому відео ми розповідали про топ країн з найдешевшим інтернетом згідно до звіту аналітиків Picodi Ukraine. Посилання в описі. Настала черга подивитися, де інтернет найдорожчий. Нагадаємо, що мова йде про домашній, безлімітний оптоволоконний інтернет зі швидкістю до 100 Мбіт на секунду. Цього разу змагатимуться Ісландія, Швейцарія, Норвегія, Ірландія та Австралія. Поки ви намагаєтесь вгадати їх рейтинг в коментарях, я починаю. Отже, п'яте місце посіла Ірландія з вартістю інтернету майже у 53 бакси. Швейцарія відірвалась на цілих 4 долари та 10 центів. А третє місце зайняла Австралія з вартістю інтернету у 61 долар та 80 центів. Друге місце дісталось Ісландії. Там за 100 мегабіт на секунду доведеться викласти 62 долари та трошки копійок. Думаєте, це дорого? Переможець рейтингу сміється з такої ціни. У Норвегії вартість інтернету складає 79 доларів та 40 центів. То як, ще вважаєте свій інтернет дорогим? Це на таку бумажку місяць інтернету і що, і хот-дог?